<laughs> Тільки купила кукурузу, тільки сіли, повечеряли. Боря вже тут як тут. Боря, дай відкрити. Диви, який голодний. Боря. Почекай. Ой, фу. Який голодний. Ну, я так зрозуміла, Боря, десять кілограм це мало, да? Якщо ти будеш кожен день приходити. То зазвичай до середини серпня десь, а потім йде в ліс. Ой, який файненький. А з чоловіком думаю, чи прийде на вечерю, чи ні. Прийшов. Вирішила купити маленький мішочок десять кілограм, бо не знаю, як часто буде ще приходити. Ой. А рогі треба подальше від нього.